It's been nearly six months since Russia invaded Ukraine.
Робота всіх гілок влади сьогодні направлена на те, щоб боронити нашу землю, наших людей.
Вас вітає Слобожанщина. Сьогодні ракетного удару зазнала Мереф'янська громада.
Це позаду мене Бородянський суд.
Дитячий садок. Хтось теж мріяв стати лікарем.
Позаду мене чергова зруйнована школа.
Людей немає, вікна побиті.
Верховна Рада створила спеціальну тимчасову комісію з питань міжнародного гуманітарного та міжнародного кримінального права.
Їдемо на схід до наших захисників, веземо і гуманітарну допомогу.
Знаходимося в Харківському обласному центрі служби крові.
Наші діти мужньо протистоять всім викликам, які випали на них.
Які можна зараз врятувати, зробити якесь утеплення, зробити дах, і це допоможе людям пережити цю складну зиму.
Донеччина буде е, українською завжди і буде деокупована території, які зараз орки тимчасово захопили.
Скоро повернемось на українську Донеччину.
Перемога буде за нами. Дякую З С У.